Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, і ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Що ти хочеш побажати нашим вчителям напередодні свята?
Щоб діти у них були слухняні і розумні, і щоб настав мир.
Скажіть, будь ласка, а де вам найкомфортніше перебувати у школі?
Мені у нашому класі.
Мені у спортивному залі.
Мені у кабінеті інформатиці.
Мені у кабінеті англійської мови.
Що тобі подобається у нашій школі?
Мені дуже подобаються вчителі, як вони преподають свій урок, як вони розповідають свій предмет. І коли я пішла в перший клас, школа стала для мене як другим будинком. Вона дуже затишна і комфортна.
А що ви найбільше любите смакувати у нашій шкільній їдальні?
Картоплю з м'ясом та запіканками. Макарони з нагетсами і м'ясну котлету. Макарони і нагетси.
Якби ви були художниками, як би ви розмалювали фасад нашої школи?
Я би розмалював велике поле з маками. Я б намалювала наш прапор України і на ньому картину нашої України. Я б намалювала пса патрона. Я б намалювала портфель, звідки випадуть ручки, книжки. Я б намалювала палац.
Якби ти була учителем, які би предмети хотіла викладати у школі?
Якби я була учителем, я б хотіла викладати інформатику. Я розуміюся добре в комп'ютерах.
Що б ви хотіли побажати нашим вчителям напередодні Дня вчителя?
Щастя та здоров'я,
залізних нервів,
сімейного благополуччя, наснаги,
гарного настрою.
Скажіть, будь ласка, хлопці, які заходи вам подобаються у нашій школі?
Мені дуже сподобався квест до Дня рідної мови, в якому ми перемогли.
Мені подобається сьогоднішнє свято, День пісні та строю, тому що мені подобається брати участь в таких заходах і відчувати ці відчуття конкуренції та змагатися з іншими класами.
Мені подобаються всі шкільні заходи, але найбільше і благодійні ярмарки.
Дівчатка, а чи буває у вас таке, коли ви танцюєте у школі, співаєте і літаєте, мов на крилах?
Так, буває, коли ми здали всі контрольні, отримали табеля та можемо спокійно відпочивати на канікулах.
Я літаю на крилах, коли мій класний керівник хвалить мене.
Також, коли ми зайняли перше місце на квесті.
Ще я дуже полюбляю екскурсії з класом.
Скажіть, будь ласка, дівчатка, за що ви цінуєте вчителів нашої школи?
За уміння легко пояснити складні теми.
За цікавий формат проведення уроків.
Антоне, назви три причини, які змушують тебе йти до школи щодня.
Я думаю, що одна з найважливіших причин – це НМТ та підготовка до нього. Друге – це батьки, які заставляють мене щодня прокидатись зранку. І третє – це дуже смачна запіканка в шкільній столовій.
Хотіла би ти, щоб проводився тиждень батьків у школі, коли батьки замість вчителів проводять уроки?
Так, адже тоді батьки зрозуміють, як буває вчителям важко.
Скажи, будь ласка, що треба, щоб вчитель та учень були задоволені один одним?
На мою думку, це взаємоповага.
Якою ти бачиш нашу школу через 5 років?
Я бачу басейн, баскетбольне поле, поле для гольфу і парковку.
За що ти цінуєш вчителів нашої школи?
За гарне пояснення матеріалу та індивідуальний підхід до кожного.
Які у тебе відчуття, коли починається восьмий урок?
Я відчуваю сонливість та дуже втомлений.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати нашим вчителям напередодні Дня вчителя?
Натхнення, щастя,
терпіння.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя. Найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.